Всім салам. Це <clears throat> у нас Майнкрафт. Вот. Це Майнкрафт. Е, сьогодні ми будемо строїти хату з модом на фурнітуру. Е, цей мод ви можете знайти в мене на каналі. Я викладу на нього відео. От тут дуже багато фурнітури. Зараз вам покажу.
Как выйти из этого образа? А мне так надоело уже.
От стільки от.
Ага, тебя, тебя должны завалить.
Е, вот. <clears throat> Так що зараз ми йдемо шукати місце. Я тільки заспавнився.
Так, ну чё, идем кошмарить малюсик?
Вот. Погнали. Летимо, летимо. Опа. Опа, зразу полянка. Піде.
Так, меня Даркнесс напал, погодите.
Сьогодні ми будемо робити хату в стилі хай-тек.
На меня напал Даркнесс, так.
А, на деревні так. А, так. <clears throat> Зразу нам приблизно потрібні блоки кварцу, бетон
Так, я вот завалил только что кто-то возле меня стоял, меня моя пушка в тебя стреляет.
і доски.
Зачем она в меня стреляет?
Потому что она тебя целила прям.
Будемо пробувати робити якусь хату.
Так работает система.
Певно, будемо її робити якоюсь сірою. Типа, пробуємо.
Да, ну что давай, как это чувак?
Свет валит, да?
Да, свет.
Поки що будемо робити таку коробку.
Мне кажется, у него очень много перерождений, может быть, то, что он так сильно прям хорошо делает.
Давай я
Так, то у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
пуляю.
Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
У него прям мало хп. У него прям мало хп.
Во. Тепер будуємо коробку.
У него поушены всякие, он под всякими поушенами лечится.
Так, у меня корзинка.
І вверх ми, напевно, будемо будувати в чотири блока.
Так, я вообще не вижу, где он. Я
Раз стовп.
Он в центре девятка.
Отак от. Отак от. І отак от. Ой, цей щось це дуже великий. Отак. І тепер все забудовуємо. То-то, то-то. Вот. Робимо отак от. Застроїмо все. Я граю на версію один точка двадцять точка вісімдесят один точка нуль один. Мені ця версія дуже подобається. Ну і на ній е, працюють, напевно, більшості модів. Не знаю, мені дуже подобається ця версія. От. А, тут, напевно, я зараз зроблю
Я вернулся, я вернулся.
Ой, извини, я тебя.
отак от. І поставлю стекла.
М-м, так, шукаємо.
Что-то у меня все плохо.
В цьому моді також є вікна.
Я боюсь я тебя даже.
Зараз, зараз. Отакі от.
Я вот ожидаю,
Зараз я вам покажу, як вони працюють.
что ты так близко рядом.
Я знаю, я хочу спасать Он меня боится уже.
Ой, щось не так. Во.
Ну, меня развалил.
Ставимо отак.
Меня, походу, улетел.
От такі от в мене будуть вікна.
Health Potion у меня есть. Так, ребят, ну что, вам долго еще до максимальной прокачки?
Отут отакого застроїмо.
Стой спаунер пишет, но у меня есть несколько этажа. Мне кажется, это жена
Якщо
Ничего не спать?
Фрэнка.
хочете, можете таку саму хату построїти собі.
А вот что-то бомбежки делает.
А якщо хочете, то ні. Можете збудувати хату, потім встановити мод по відео.
Воу. Забирай свои.
Я вам скажу, як він називається, як його скачати потім в іншому відео.
Все нормально. Так, кто строит? А, надо Так.
От. Ви скачаєте мод, можете обустроїти так, як захочете.
Так, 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 друзья, мне надо поднять стены.
Або обустроїти так, як я.
У меня сейчас осталась еще лестница и все.
Як вже ви так захочете.
Так. Так, мне надо супер.
О, вот так от.
Все на виду, все на центре сейчас дерутся.
Слушайте, у меня просто пошел какой-то мега доход.
Вот так от.
У меня тут охо-хо, что тут творится?
І отут ще одне стекло.
Я вообще не понимаю, что происходит.
Давай, ще, я тебе снегу самолета его.
У него potion, у него potion все хп быстро восстанавливает.
Отак. І все.
Я случайно...
Как использовать, так все тоже хп восстанавливать.
Суть, перша коробка в нас готова.
Слушайте, я, я ускорилась случайно.
Бо якщо це от стекло нам треба ламати, воно нам взагалі не потрібно. Значить, тепер світло-сірий бетон ми беремо знов і застроїмо тут кришу.
Слушай, ну он себе неистово хп прям восстанавливает, прям очень хорошо. О, магма этот, магма чувак
Магма Лорд.
Тут у нас, напевно, буде сама головна така штука.
появился.
Потім у нас ще буде кухня, зона відпочинку,
Не тратить.
А, хитрый.
спальня,
Так, я пошла, короче, у
Я лучше завожу.
всяка така штука.
меня тут есть способности, сейчас буду неистово драться с кем-нибудь.
Опять ты свет находишь, почему-то лутаться.
Так, це сюди і це сюди.
Вообще.
Вот.
Смотри, я валю.
<clears throat> Підлога у нас буде отака вот.
Кого?
Вот этого магма лорда. У-у-у.
Давайте посмотрим.
З досок. Я доски взагалі дуже бажаю як підлогу використовувати.
Нормально, кстати, у меня как это, мосты летят. Ну-ка.
Я чуть зараз у нас захрип. Трошки погода у нас погана. У нас сніг був, зараз слякоть. На вулиці взагалі нічого цікавого. Вот так що буду знімати для вас відео. Може, завтра теж вийде відео. Може, на мод, а може, сьогодні на мод вийде. Так. Так, все застроїмо. Раз, раз. І вот так от. Все. Саме головне, у нас все готово. Тепер <clears throat> чуть захрип, вже вам казав. Нам, напевно, отут от треба стекло зламати.
Отак от. І поламати оці от блоки. Приблизно отак от. І отут будемо будувати з досок. Да. <clears throat> Я беру весь стиль з голови. Я спочатку все придумав, потім будую. Тут нам потрібно в раз, два, три. Три блока в висоту і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім блоків в довжину. Далі ставимо отак от. Робимо теж невеличку коробочку. Тут вже береза мішає. Треба її чуть зламати. Угу. Тепер, ой, щось чуть-чуть я замудрив. Так, значить, оце от ми ставимо так. Тепер це отак і все. <clears throat> Знову достроїмо стіни. Стіни, точніше. А, і потолок будуємо. Вона тут буде потолок в два блоки. Але якщо хочете, то зробіть, щоб потолок був е, вище. Я, напевно, просто підлогу зроблю на один блок нижче. Я хотів. <clears throat> Я хотів просто застроїти отак от, як треба, тільки поміняти, але я передумав, ну бо щось не так в мене пішло. Ну, коротше, було отак от. Тут теж стекла поставлю. Тут нам треба доски поставити. І тепер поставимо день, вже темнувато так. Оп. Тут вже фігня вийшла. Так, тут ми маємо взяти блок трави. Ой. А, а от тут нам наоборот треба вже поставити доски для вікна. Так, так, по. І з другої сторони нам треба зробити так само.
Знову досочки. Хоба. Хоба. Заставляємо все. <clears throat> Все, і отак у нас має вийти. Далі тут треба доробити підлогу. І вже отут треба зробити сходинки. Дерев'яні. Ну, у мене вони дерев'яні, у вас хочете зробити щось інакше, кажу, вам не обов'язково повторяти все за мною. Отак. І тепер оце от все ми ламаємо. Ой, там досочка зламалася. Все ламаємо. І оце от ми можемо зразу теж ламати, бо тут у нас буде підлога. І по суті, зараз я вам покажу, як я все хотів зробити. Тут раз, два. Раз, два. Все. А, ні, отут ще. І тепер точно все. А тепер ми <clears throat> викопуємо отут ще на один блок нижче. І застроюємо все досками. Отак от. І останній слой, так сказати, ставимо. Тут останній блок. Це ми ламаємо. І отак у нас вийшло. Це у нас буде кухня. Так що <clears throat> для кухні нам потрібно. Так, ну кухня у нас така обширненька. А, так що нам потрібно взяти сто відсотків з вами плитку, ну бо кухня без плитки це нічого. Лампочку теж взяти. М-м, так. Де тут у нас витяжки, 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 плити? Во. Я хочу зробити кухню, напевно, в чорненькому такому дизайні. Тут ще є от отакий от гриль. Мікроволн... О, боже. <clears throat> Треба взяти умивальник, во, витяжка. Ні, напевно, отаку от візьмемо зразу з поличкою. І чорні полички треба взяти. Чорні полички. О, тут є отакі от гарні. А, чорно-білі полички є в нас. А, і треба ще взяти холодильник. Не знаю, чи це він, але надіюсь, що да.
Я цей мод тільки скачав, ще не дуже добре знаю його. М, так. Так, так. Так. Я не знаю, чи їх можна. Ні, їх виключати не можна, на жаль. Тепер. Та-да-да-да, це холодильник, і добре. <clears throat> Е, далі полочки робимо отакі от. Е, тут ми ставимо умивальник. Отакий от. Його, напевно, можна водою заповнити. Зараз подивимося. Відро води беремо. Ой, ні, все-таки не можна. Ой-ой. Так, воду забрати. Добре, тоді ставимо просто умивальник. А, далі. Далі, далі, далі. Е, все-таки, напевно, отут ми заберемо чуть стекло. Бо, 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 бо. Зараз вам розкажу чого. Спочатку ми застроїмо тут все досками. Опа, отак от все заставили. Тут у нас потім буде вхід. Тут ми ставимо плитку. І, по суті, нам ще треба витяжку зараз поставити. Отак. Тут буде витяжка у нас. А, і ще треба, напевно... Ні, так тумбочки не підуть. <clears throat> Зараз знайдемо такі нижні. А, ні, верхні, верхні тумбочки треба. Щось я вже вже путаюсь. М-м- так, шукаємо. Во, верхні полки. Щоб вішати їх на стіну. Во. Отакі у нас полочки ідуть. Ще над холодильником можна таку поставити. А отут у нас буде стояти столик. Якщо це ми можемо все забирати. Так. А тепер нам потрібно. А, так, нам потрібно взяти тепер стола і стульчики. Напевно, стульчики буду брати якісь отакі от білі. Тепер мені треба отакий от стіл. Отакий от стіл у нас буде. М, Тепер ставимо тут стульчик, тут стульчик.
І отут. Або зараз ми зробимо краще. Значить, впритик не будемо притуляти його. Далі раз, два. Е, так, вже отут погано вийшло. Бо отак буде. Так, ще краще. А тепер ми отут ставимо стульчик, отут ставимо, отут два. О, то цілий диванчик такий буде. Тоді добре, хай будуть диванчики. Ой, ні, тут вже у нас не будуть такі стояти. Во. Тепер можна в них сісти отак от і чилити. Е, по суті, кухня у нас готова. Отака от, файна, уютненька. А зараз подивимося, чи можна відкрити холодильник. Не можна. Жалко, дуже жалко. А, добре, тепер перейдемо до спальні. Е, спальня у нас буде не дуже велика, але бо нам ще треба туалет поставити. Для цього нам потрібно взяти бетон сірий, світло-сірий, і, значить, туалет у нас десь буде, напевно, отут. Так що раз, два. <clears throat> Отак от. І робимо туалет. <clears throat> Щось я хрипну дуже. Вот. Так, так, так. І отак. Опа. І отакий у нас маленький туалет. М, значить, зараз нам потрібно взяти туалет. Десь він тут був. Зараз, як я його знайду, то включусь. Блін, друзі, тут нема, походу, туалетів. Я тут все прошарив. А тут нема туалетів. Фіаско. Ну, туалет ми можемо самі зробити. Знаю, фігово в мене вийде, але хоча б щось. Раз. М так. Значить, люк. Добре, і де він? Желізний блок. Знаю, то виглядає фігово. Але согласіться, ви теж, напевно, так робили колись. М-м, поняв, фігня. Треба не желізний люк, а простий. Боже, простий люк, простий люк. Де він? Во, простий люк. Отак, все. А, туалет буде закритий поки що у нас. Тепер умивальник сто відсотків потрібен. Світло. Треба світло. Мені дуже подобається цей мод. Він дуже проработаний. Ну як? Жалко, що тут не можна цього відкривати холодильник, там всякі отакі от штуки. <clears throat> Так, тепер нам а, десь отут от поставлю лампочку, бо так от краще буде. Та й все, туалет готовий. Зараз тільки дверку поставити.
Там тут березову. Не знаю, мені щось, коли з туалетом ставити дверку, мені асоціюється зразу з березовою дверкою. А тепер мені треба взяти світло в головну спальню нашу комнату. Напевно, поставлю отакі от лампи. Тут у нас буде вхід. Да. Тут у нас, напевно, буде комп'ютер, так що тут ставити не буду. Сірий бетон. Зря я його сховаю. Так, сюди, сюди. От тут буде лампа. Тут нам треба зробити вхід нарешті, бо я його ніяк зробити не можу. Тут раз, раз буде. І дверку беремо. Яку ж нам взяти? Напевно, давайте візьмемо якусь таку коричневу. Чому би і, і ні. Оп, отут буде провітрюватись. А, так, спальня сама, там, де ми будемо спати, напевно, буде десь, десь, десь. Десь отут, напевно. Або отут можна ліжко поставити. Да, так і зроблю. О, дивіться, тут ще отакі от. Якісь, кажуть, що ліжка, але то ніякі не ліжка. А, якщо тако, то може. А, і все, я зрозумів, я зрозумів, як робити ліжко. Во-во-во. Тут ми поставимо тако, тако. Все, і таке от ліжко. Добре. Можна навіть зараз двохмісне поставити отаке от ліжко. А отут там ми заставимо все досками. Так, тут доски мають бути у нас поки що. Вот, і ліжко у нас отаке от буде. А ліжко, по суті, біля нього нічого не будемо ставити. А, от ліжко в нас. І тепер ми переходимо до, як по-моєму, саме цікавіше, до комп'ютера. До комп'ютерного стола, якщо точніше буде. Мені, напевно, треба буде отакий от. І зразу системний блок треба взяти. Вот. Стіл, стіл, стіл. Я не знаю, чи тут є столи, якщо іменно комп'ютерний. Але зараз щось пошукаємо подобне. М-м, так, так, так. Це плитка якась. А ну, зараз подивимося. І от якісь столи. Це у нас столик. Надіюсь, да. Ну, по суті, отакий от. Можна вважати, да. Такий топовий. Кльовий. Мені такий подобається, хай буде. А, а оце що таке у нас? А, це якась тарілка, напевно. Так що поставлю її тут.
Таких, точніше. От отут хай будуть. Ну, бо з ними нічого робити не можна. <clears throat> Е, вот. Ставимо П К. Ой, тут чуть він у нас щось несиметрично. Так що поставимо ще раз отако. О, так ще краще буде. Е, ставимо отакий у нас П К. Він може включатись, виключатись. Системник поставимо отут. М, ну, по суті, або ні, якщо краще, то буде отут. Во, да. Тепер нам треба комп'ютерне крісло. Ну, ще хтось називає його офісним кріслом, але для мене це комп'ютерне чисто крісло. Так. Так, так, так. Вот. Мені треба чорно-біле. Я обожаю чорно-біле. Во. Тепер дивіться. Можемо сісти тут собі компік пограти, допустим, там кесочку якусь, ще щось. М, так. Так. <clears throat> Ходив смаркувати носа. Соплі теж. Е, вот. Далі нам потрібно взяти е, плоєчку можна якусь. Плойка, плойка, плойка. Де у нас плойка п'ята? Тут є п'ята, перша, друга, третя, четверта. М, вот. Тут от третя, перша, четверта і п'ята. Або ми можемо зробити краще. І замість плойки на стіл поставити мікрофон. Зараз візьму мікрофончик, він десь тут маленький такий, хорошенький. М, так, де той мікрофон? Десь тут мав бути. Біля плойки. Во! Мікрофон. Ну, його якось так можна. Ні, тільки отак. Але що, хай буде. Отут. Чик-чик. Погнали далі кесочку. Все. Хай отак у нас буде. Тут щось я поламав. Нечайно. Е, так, значить, де у нас доски? Вот доски. Мікрофон ми можемо забирати. Тут нам треба поставити стіл і телевізор. Так, стіл, стіл, стіл. Який можна стіл поставити? Напевно, якийсь отакий от дерев'яний. Отакий от столик у нас буде. Е, або ще, напевно, як буде краще, це поставити його отако. І беремо телевізор. Напевно, візьмемо якийсь на ножках, ну бо до стіни нащо нам кріпити, а тим більше тут стекло. Тут дуже маленький, напевно. Цей тут однаковий. Ну, цей хай буде, напевно. Вот. Отакий от. І тепер треба ще диванчик якийсь поставити.
Щоб було удобно. Певно, можна якийсь отакий сіренький перед телевізором. Так, тут у нас хоп-хоп, щоб було все симетрич, симетрично. Так, то сюди. Во, отако. І ще можна плоєчку п'яту поставити для украшення. От, ще зразу геймпади беремо. Де у нас плойка, плойка, плойка? Во. Не знаю. О, якраз отак от хай буде. Якщо я тут джойстики покладу. Чи не можна? Тут телек стоїть. Ну, коротше, хай отак от буде. Або ще краще їх кудись отут поставлю. Біля дивана. Во. І, по суті, в нас вийшла отака от гарна хатка геймера, так сказати. Ну, тут він може знімати. Ще можна зараз поставити кольцеву лампу для тіктоків. А, так, де тут лампа у нас кольцева? Десь тут була, во. Так, не знаю, чи її можна вище ставити. Ні. Ну, значить, можна поставити десь її. Ну, хай отут от стоїть. І я забув саме головне. Як же ж грати кеску без інтернету? Де у нас тут роутер? Роутер. Во. Так, беремо роутер і ставимо його десь. Певно, під стіл не можна, значить, значить, значить. Отут. Ставимо. Во. Отака от у нас хатка вийшла. Якщо вам сподобалась вона, ставте лайки. І е, всім пока!